Шановні мешканці та гості міста, запрошуємо вас відсвяткувати триста сімдесят другу річницю з дня заснування Нікополя. Цьогорічні заходи триватимуть два дні. двадцять четвертого вересня, починаючи із восьмої ранку, на вас чекає святкова програма з ярмарком і концертом за участю народного гурту «Микитин Ріг» та відомого співака-бандуриста з Івано-Франківська Віктора Пашника. З десятої години на проспекті Трубників під егідою партії регіонів розпочнеться естафета з легкої атлетики серед вищих навчальних закладів міста. Святкову атмосферу у першій половині дня створюватимуть виставки квітів, дарів природи і голубів. У той же час на дітлахів чекають розважальні програми, спеціально підготовлені Центром розвитку сім'ї «Синтез» і школою «Вікторія». Поринути в світ прекрасного можна буде, відвідавши художню виставку «Моє рідне місто», яку розгорнуть біля краєзнавчого музею. На майдані, що напроти будівлі міської ради, з тринадцятої години розпочнеться фестиваль з брейк-дансу, присвячений дню народженню Нікополя. А о п'ятнадцятій на вулиці Івана Богуна відбудеться міський рок-фестиваль. Продовжиться святкування в неділю, двадцять п'ятого вересня, масштабною програмою на стадіоні «Електрометалург». З шістнадцятої години козацьким мистецтвом глядачів розважатиме театр козацького бою «Запорозький спас». О сімнадцятій розпочнеться концертно-розважальна програма з театралізованим дійством «Нікополь – місто перемог» за участю школярів, творчих колективів, спортсменів міста та театру козацького бою. Далі відбудеться грандіозний святковий концерт. Із днем народження Нікополь вітатимуть спеціальні запрошені артисти, відомий поп-гурт Quest Pistols, популярна співачка Альоша та зірка світового масштабу соліст гурту Modern Talking Томас Андерс. У якості ведучих розважатимуть і заряджатимуть позитивним настроєм присутніх резиденти проєкту Comedy Club Ukraine дует імені Чехова. По закінченню святкової програми на всіх чекає незабутнє водно-проекційне шоу, а завершиться святкування о двадцять першій годині яскравим салютом на честь Дня міста.